Червону руту не шукай вечорами. Гадаю, я ласкаві руки заберу тебе. Там нас єднала музика весни.
Сьогодні святкує свій 80-річний ювілей легенда української пісні, соліст ВІА «Смерічка» Василь Зінькевич. Про життєвий та творчий шлях, пристрасть до дизайну, особисте життя та де зараз артист, почуєте за хвилину.
На вашу честь, шляхетні леді і поважні пані, звучать пісні про любов, тому що жінка, жінка в обіймах любові розквітає і стає неповторною.
Та про єдину дружину Василя Івановича і пісню «Соколята» В'ячеслава Хурсенка, яку він присвятив життєвій історії Зінкевича, почуєте за декілька хвилин.
Зростають у гніздечку соколята.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим. Минуло стільки літ.
Співак народився у селі Васьківці сьогоднішньої Хмельницької області. Від батька сину передалась любов до творчості, адже голова сімейства був регентом церковного хору. За словами матері пана Василя Ганни Прокопівни, вдома хлопчик облаштовував собі сцену, на якій танцював. У шкільні роки він брав активну участь в художній самодіяльності. Ще до того, як Зінкевич став популярним співаком, він був чудовим танцівником і дизайнером. Після служби в армії він приїхав до Вижниці, щоб закінчити навчання в художньому училищі прикладного мистецтва.
Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку.
Саме так почалась його співпраця з вокально-інструментальними ансамблями. Він став першим художнім керівником народного ансамблю танцю «Смеречина». Декілька танців у його постановці увійшли до Золотого фонду українського мистецтва. Крім постановок, Зінкевич також створював усі сценічні костюми колективу. Цікаво, розроблені Зінькевичем костюми експонувались навіть на виставках у Парижі. Василь Зінькевич – автор знаменитої хореографічної композиції «Буковинська мозаїка». Невдовзі артист розпочав навчання у школі співу Левка Дутківського. Саме тоді музикант шукав виконавця для пісні «Сніжинки падають», яка мала прозвучати в новорічну ніч на чернівецькому телебаченні.
Сніжинки падають, Пухнасті падають кругом в іскринках.
Запросивши свого учня на прослуховування, Дутківський запропонував йому записати кілька дублів. Однак після прослуховування було вирішено – Зінькевич не підходить для цієї ролі. На проби запросили також Володимира Івасюка, чий спів одразу зачарував присутніх. Проте юний Василь не збирався так легко здаватись. Він наполіг на ще одному дублі, в який вклав усю свою душу і талант, пише 24 канал.
Смерічки осяйні і Карпати вдалині.
Після цього Василь Зінькевич став першим солістом чоловіком у жіночому колективі ВІА. Згодом до колективу доєднується Назарій Яремчук і утворюється легендарне тріо, яке заспівало «Червону руту» у Москві на фіналі конкурсу «Пісня року».
Червону руту не шукай вечір.
Хочу сказати, що Володя Івасюк, напевно, сотворив те, що й сам не мав надії. Ви уявляєте, ми десь підсвідомо, ми чекали цю пісню. От згадайте, ті старші люди, як ми, і коли вона з'явилася, ми відразу її всі заспівали. Тому що політики завжди казали, такої держави України як немає, мови немає, пісні немає. Володимир Івасюк, написавши свою «Червону руту», зробив так, що її заспівали від Сахаліна до Прибалтики. Слухайте, ви ж казали, що немає такої пісні. А чого ж ви заспівали? 3 хвилини весь Радянський Союз співав «Червону руту» українською мовою.
Цей виступ став переломним моментом у кар'єрі як Зінькевича, так і Івасюка, а також усього ВІА «Смерічка». Він приніс їм приголомшливий успіх і миттєву славу на теренах усього Радянського Союзу.
Це пісня про любов. Після її в далеких світах заспівали, тому що пісня про любов України це є, розумієте, це є ствердження людини. І тому і не випадково, що вона сьогодні єднає нас, як українців, як пшеничне перевесло від донецьких степів до синіх озер Волині. Так є і так буде. Славний син Володя Івасюк зробив, знаєте, ну попросту подвиг, неймовірний, за що і поплатився, але суть не в тому. Суть в ствердженні держави. Ось це є найголовніше.
Того ж року вийшов перший український телемюзикл «Червона рута».
Подивись навкруги, це мій край, рідний край.
Після виходу у світ телемюзиклу солісти Зінькевич і Яремчук здобули звання народних улюбленців. На жаль, вже у 1975 році розпадається дует Яремчука та Зінькевича.
Скрипка грає, плаче гірко, мене звати кожен раз, то кохання Гасне зірка.
У середині 70-х кар'єра Зінькевича стрімко пішла вгору. Він таки став спершу солістом, а потім і художнім керівником ансамблю «Світязь» Волинської обласної філармонії. Вже у 1978-му співаку присвоїли звання заслуженого артиста України. А ще за 7 років Зінькевич став народним.
Відлітають вирій на широкий, ну не звати кожен раз, але осіння прозора, минуло стільки літ, невже пройшло життя?
Неймовірний вокал Василя Зінькевича, його артистизм та вишукані пісні знайомі кожному українцю. Проте інші обдарування Василя Івановича, хореографічне та дизайнерське, знають лише обрані. Співак та композитор Дмитро Гершензон якось розповідав: у Зінькевича своєрідне бачення світу як у художника. Василь сам створив собі чимало сценічних образів, поєднував народні мотиви із сучасними фасонами. Ще у часи його студентства за його ескізами шили вбрання для ансамблів. У 70-х та 80-х роках ті ще не чули про стрази Сваровські, а Василь Іванович уже прикрашав одяг музикантів штучним камінням.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій.
Дизайнерське бачення пана Василя виражалось не лише орнаментами чи особливостями фасону. Він не боявся бути новатором. І коли у 70-х у Радянському Союзі дівчата шаленіли від коротких спідниць, Зінькевич розширив горизонти і запропонував Смерічці виступати у максі довжині.
І жінка. Гармонія, нерозривна гармонія. Ім'я жінки – мати. Це ім'я планетарне. Жінка самим Богом одягнута в сонце, вона промінить життя на землі.
Особисте життя Василя Зінькевича також оповите таємницею. Відомо лише, що Василь Іванович свого часу був одружений із танцівницею Людмилою Вітковською. Співак взяв шлюб у зрілому віці – 35 років. Він про це не любить розповідати, але від колег на сцені, ровесників Василя Івановича, можна дізнатись. Дружина його залишила, і успішний артист залишився сам із двома синами. Виховував він їх разом зі своєю сестрою. Цю історію добре знав поет, композитор та виконавець з Луцька В'ячеслав Хурсенко. Вражений драмою співака, Хурсенко за 40 хвилин написав пісню «Соколята», присвячену Зінькевичу і його синам.
Ростають у гніздечку соколята,
Сам Василь відмовився її виконувати та сказав, йому забракне сил розповідати свою історію і проживати її на очах тисяч людей знову і знову.
Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тих. Два кольори мої, два кольори.
А в останні роки Василь Іванович не часто тішить публіку своїми виступами на сцені.
Зараз я хочу вам сказати, дорогі мої лучани, поділитись тому, що саме тут, під його покровом, під його основою Лучеська, я більше 10 літ я працюю над програмою «Українська пісня єднає світ». Це, власне, ось те, що в свій час з ініціативи Симона Петлюри була ініційована гастролі нашої хорової капели під орудою з геніального диригента Олександра Кошиця в Європу, Америку і Канаду нашої хорової капели. Я хочу, ну так би мовити, відновити це, те, що було колись. Європа, Америка і Канада була в захопленні від української пісні. І ось моя програма, яка називається «Українська пісня єднає світ», якраз спрямована, але не тільки в вузькому спрямованні на українців. Я хочу просто захистити людину. Я хочу сказати людині, що ти людина, ти висота. Тому мені хочеться захистити людську гідність.
Проте у передювілейний рік артист зробив виняток. Він відгукнувся на ідею свого друга, народного артиста Івана Поповича, і гастролював з проєктом «Дві легенди». Співаки, попри поважний вік, відпрацювали 6 спільних концертів. Більшу частину виступів пройшли у Львівській опері. Також був анонсований перший концерт проєкту у столиці. Однак продаж квитків було припинено буквально ж відразу після його старту.
Ми з ним просто друзі. Він надзвичайно з повагою до мене ставиться, я ще з більшою повагою ставлюся до нього. І коли хтось хоче там <coughs> сказати в його адресу, я забороняю, тому що він цього не заслуговує. Василько, так, як він зробив пісню Поклада «Скрипка грає, скрипка грає», Боже, та там така душа у нього, ви розумієте,
То кохання гасне зірка.
він своєрідний, таких немає зараз. Повтору Василькові немає. От оце все, що я можу сказати.
Вклад Василя Зінкевича в українську культуру неоціненний. Ютуб канал Rostyslove Production вітає маестро з ювілеєм. Ваш талант — це голос душі. Нехай ваша пісня і надалі надихає, єднає серця, несе світло і дарує людям надію.